От мене цікавить от все моє життя, от таке питання, особливо тих людей, які ходять до костьола і до церкви. Чому ж так виходить, що коли ви йдете в церкву і в костьол, ви там обсуждаєте, що хто в чому прийшов, потім виходите звідти, далі осуждаєте, хто там, що там і коли там, що вам там не нравиться. Потім ви приходите додому, ви е, можете своєму сусідові там взяти якісь пакості поробити. От. Ну, але ж ви йдете туди, ви прямо такі святі, що то просто. А чого ж ви виходите звідти і себе так поводите? Людина, яка має взагалі, якщо на то пішло, є закон Божий, що полюби себе як ближнього свого. І що саме цікаво, що людина починає осуджувати, а потім каже, що в неї проблеми з'являються в її житті. Діло в тому, що людина, коли осуджує, її Боженька каже, а давай я тобі вдягну її капці, і ти пройдеш той самий шлях, що ти осуджуєш. І... Але ж ми над цим не задумаємося, ми ж такі розумні, хтось такий дурний біля нас. А от ми сядемо, посуждаємо, ми ж такі розумненькі. От. Тому подумайте над цим, що перед тим, як осуждати, то потрібно подивитися на себе спочатку. І ми не будемо ходити в тих капцях, в яких людина ходить. Тому що її життя – це її вибір. І кожен прийшов для того, щоб пройти свої уроки для свого духовного росту.